Перший слайд. Вводимо прізвище та ім'я. І натискаємо кнопку «Почати тестування». До слова «комп'ютерна презентація» найбільш підходить пояснення. Далі. У режимі сортувальника слайдів можна. Вибираємо правильну відповідь. Далі. Зміна значень властивостей об'єкта, які характеризують його зовнішній вигляд. Це. Натиснули Далі. Інструмент текстове поле використовують щоб. Вибрали відповідь. Далі. Етап репетиції презентації передбачає. Вибрали відповідь Далі. Кожен слайд має відображати. Вибрали відповідь Далі. Що можна змінити у текстових надписах? Тут вибираємо декілька правильних відповідей і натискуємо також Далі. Фотоальбом – це презентація, що містить. Вибираємо декілька правильних відповідей. Далі. Встанови відповідність між призначенням і назвою інструмента редактора презентацій. Вибираємо об'єкти з нижнього рядка і перетягуємо, утримуючи ліву кнопку миші. Відпускаємо відповідному прямокутнику. Порядок не має значення в будь-якому порядку. Це робимо для всіх об'єктів. І натискаємо кнопку Далі. За допомогою якої клавіші можна розпочати запуск всіх слайдів, починаючи з першого. Натискаємо Вихід.